Привіт! Мені здається, я розівчилася знімати відео. Я вітаю вас на своєму каналі once again. Я вже забула, як це про щось розказувати, але я постараюся пригадати. Я дуже перепрошую за довгу відсутність. Я постараюся сьогодні виправити хорошим і довгим влогом. Хочу, щоб ви провели цю суботу зі мною. Сьогодні субота, двадцять дев'яте квітня. Я абсолютно не мала часу раніше щось знімати і розкажу вам коротко, що відбувалося зі мною за весь цей час, тому що ми були вдома у Міхала батьків. Спочатку я зустріла своїх батьків, які приїхали до мене. І ми провели трошки часу разом у Варшаві і поїхали до Міхала батьків в гості на свята. Після того, як батьки поїхали, <laughs> ми сіли і зайнялися роботою, тому що все-таки робочий тиждень був. І після, мені здається, Великодня всі на роботі просто почали працювати, таке, якби це був останній тиждень, або таке, якби вони нічого не робили весь той час перед Пасхою, і потім всі починають відразу від тебе щось хотіти, тисячу мейлів тобі висилати, і це просто... Я була дуже втомлена. Але на цьому не закінчились пригоди. Ми поїхали до Міхала додому трошки швидше, ми забрали рішення суду, суд відбувся, я можу брати шлюб в Польщі, але ми ще збираємо інші документи, але про це все потім, по порядку. І ми зразу від Міхала з дому залишили там котика, бо тому що ми не маємо документів на Міку, щоб її возити через кордон, і поїхали до моїх батьків в Україну. Там ми побули теж три дні, вертались назад, стояли дев'ять годин на кордоні. Я була дуже втомлена. Я мала їхати е, назад машиною, і я просто мала сили їхати десь, не знаю, десь тридцять хвилин машиною за Перемишлем. От, типу, за Перемишлем я зразу кажу до Міхала, що я чую, що я засинаю. Типу, ну мені тяжко концентруватися на дорозі, мені пливуть оті полоси, і я просто кажу, сідай ти, бо тому що ну, я не дам ради. А Міхал теж був дуже змучений. І ми вернулись назад, ледве-ледве, але до Міхала додому, забрали кота, наступного дня в Варшаву, знову в офіс на роботу. Е, і після цього тижня в мене був дуже якийсь тяжкий старт тижня, тому що ми почали працювати спочатку з дому, тоді все в середу і після Моєї відсутності спочатку після свят, там воно, тому що вихідні, потім я взяла собі вихідні на українські свята. А, якби, і я просто трошки випала з життя, і я вертаюсь, а це вже зразу мільйон знову якихось мітингів, колів, мейлів, тем, які треба вирішити, і проблем, над якими треба вже займатися і так далі. Ну, цього було дуже багато, я дуже втомилась. Наступні вихідні, третій тиждень, ми були на весіллі в друзів. Це був шлюб просто на тридцять людей, така, якби це мав бути обід весільний, але ми так класно провели час, що ми розійшлися в другій ночі. Ми після ресторану поїхали ще до них додому, і взагалі було дуже-дуже класно. Я дуже файно провела час. Я ж надихнулася тим плану-, планувати вже чим швидше оце своє святкування і як в нас буде виглядати наш шлюб. Я, я дуже не можу вже дочекатися, в мене вже тисячу ідей, я вже переглядаю ресторани і тому подібне. Е, все, що я хочу зробити. Ну, ми будемо робити в Варшаві, напевно, що. Я думаю, ну, в будь-якому разі це буде в Польщі. Подивимося, як нам там вийде. Я не хочу наперед казати, тому що завжди воно все міняється в останній день. Е, ну і то такий короткий опис того, де я була весь цей час. Е, дуже багато роботи, навіть вчора в мене була дуже важка п'ятниця. Е, мені здається, це через те, що люди всі починають щось працювати і робити, бо е, після травня починається червень, і вже в другій половині червня, липень, серпень, всі в відпустках. В Данії, мені здається, взагалі буде в офісі просто пусто. І тому трохи буде тяжко щось добитися і щось доробити до кінця, і щось закінчити, якісь, не знаю, завдання, проект або справу. Тому я розумію, що треба зараз щось з того робити, і коли я пробую щось зробити, я бачу теж, як люди всі зайняті, і це трошки втомлює. Втомлює те, що в тебе дуже багато обов'язків і дуже мало сили. Ну, це все. Хочеться йти на двір. Сонечко на дворі світить, класна погода, а ти мусиш сидіти і працювати. Оце несправедливо, правда? Але YouTube мені грошей не платить, а робота моя платить гроші. І то непогані, так що нема чого нарікати. Я, звичайно, сміюся, я дуже люблю займатися тим, щоб знімати відео, і я останнім часом знімаю багато на Інстаграм, якихось таких мут коротких влогів, міні-міні, як мій день починається, як я готую якийсь сніданок. І це зазвичай це роблю вдома, тому що е, як я десь йду, я вже зайнята чимось, і мені дуже тяжко пам'ятати про те, що треба витягувати телефон і щось знімати. Одним словом, я хочу, щоб ви провели цей день зі мною. У нас сьогодні план на відпочинок маленький. Я надіюсь, що ми просто проведемо час вдома. А може, підемо ще дещо докупимо в магазині і зробимо маленький шопінг. Ми придумали робити сьогодні піцу. Я вже дуже давно не їла піцу, знамениту піцу Міхала, яку він дуже класно робить. І я скучила за піцею, я кажу, давай спробуємо зробити, але вдома і так для себе чисто в суботу. І ми вирішили, що зробимо ту піцу, а потім е, Я хочу трошки поприбирати і організувати дом. У мене виникла ідея перестати займатися прибиранням. Взагалі, останнім часом я дуже стараюсь відходити від якихось радянських установок, пострадянських, які є в мене в голові, просто через те, що я виховувалася в тому пострадянському просторі. І я вирішила перейти до іншого стилю прибирання, тому що в мене була субота, це день прибирання, все прибрати, все вимити просто до чиста, втомитися, як просто собака, і лежати, і просто не могти навіть встати. В четвер я поприбирала трошки ванни. В одній і в другій ванні я прибрала, вчора я прибрала трошки в спальні. І сьогодні мені треба ще закінчити. І сьогодні приберу собі іншу якусь кімнату або кухню і салон, і просто кожного дня робити щось от з такими мінімальними зусиллями. Покажу вам, як я придумала, яку управу я знайшла на Міку, щоб вона не викидала землю з вазонів, тому що вона постійно тим займається. І я придумала, що ми просто е- покладемо такі каміння. І це каміння я бачила в офісі, бо я купила таку саму квітку, як у нас в офісі, яка витримує різні температури. Я чисто тим керувалась, і я його там бачила, я знаю, що ця, для цієї квітки воно буде окей. Я не для всіх поставила, але наразі я тестую, і вже другий день, і вона не пхається туди, і навіть камінчиків не повикидала. Тому я розумію, що вона, напевно, туди вже не полізе. Тому будемо займатися перевихованням кота. Отакі проблеми дорослих людей. Так що запрошую вас провести цей день зі мною. Надіюсь, вам буде цікаво. Яка ж гарна погода. Це наша Міка робила свої порядки. Тут чисто, навіть камінчики не лежать на підлозі, тому я підозрюю, що вона туди не лізе. Мені здається, що дуже гарно та квітка виглядає, випускає нові листочки. Поставила, до речі, ще на таку квітку для телевізора. Що ти можеш сказати в свій захист? Нічого, правда, скажу, тебе і так люблять.
Так, залишилось попрати ще оце взуття, точніше почистити. Ці я не знаю, чи я зможу випрати, я просто їх мушу почистити добре. А ці, напевно, що випрати, тому що вони ще й тут дуже брудні, їх треба буде чистити, так що я зараз тим займуся. Це дві останні пари, які мені залишились повністю. Поскладала все тут. Тепер вже тут порядок ідеальний, все чистенько стоїть, повитирано. Ну і ще плюс в мене є ця шафка, яку я вам коли, колись там показувала. І тут теж є взуття, яке я поскладала ще раніше. Тому ідеально. Вона теж дуже розгружає шафу, тому що раніше тут просто був, не знаю, кошмар якийсь найгірший. Все було одне на одному, повпихуване. А зараз ідеально собі стоїть і нижче це взуття. Ми ще купили отакі штучки, щоб, якщо треба, поставити, щоб вони загиналися носики, наприклад, отут. Так що можна сказати, що сьогодні вже одна добра справа зроблена. Правда, Міньйон? Міка допомагає. Вона весь час мене підтримує морально, <laughs> сидить завжди збоку і дивиться. І думає, напевно, собі, боже, як добре, що я не можу таких речей робити. Розігріваємо духовку до трьохсот градусів з каменем всередині. Ми починаємо її розігрівати за годину до того, як будемо пекти піцу. Робимо соус, для цього нам потрібні помідори з банки. Видаляємо цю частину, яка, а, до якої прилягало стебельце, а решта подрібнюємо руками. Нарізаємо грубими шматочками моцареллу, а потім відбувається магія з тістом. Міхал каже, що вчився цього всього з, від свого знайомого і так само від, з відео з Ютуба. Я думаю, що я ці відео прикріплю вам в описі до відео, і ви зможете так само навчитися, подивитися, попрактикувати, тому що це для мене величезна майстерність. Я цього робити не вмію. На соус, який виклали на піцу, викладаємо так само моцареллу і ковбаски. Піца а-ля пепероні. Цю ковбаску, вона називається чорісо, і ми її купляли в Кауфланді. І вона теж чудово підходить.
Неаполітанська піца випікається три хвилини при температурі триста градусів. Якщо у вас є п'єц на піцу, я думаю, що вона швидше випечеться. Навіть однієї хвилини може бути достатньо. Міхал дуже часто витягує піцу і хоча б один раз її повертає, щоб вона рівномірно припеклася з кожного боку. Ми випікаємо її в режимі гриль з температурою, як я вже казала, триста градусів. На піцу я додаю сир буратта, його теж купляли в Кауфланді. Насправді я тут додала цілу частину, але мені здається, що половинку було б достатньо, тому що я не змогла це все з'їсти. Поливаємо оливковою олією, додаємо трошки перцю і вуаля! Найсмачніша неаполітанська домашня піца готова. Можна йти пробувати. До піци цієї пасують дуже олії. І я купляю теж в Кауфланді з чилі або з базиліком. Ця, що з базиліком, вона взагалі не гостра і мене супер здивувала своїм смаком. Пробуємо. Якщо ви обідаєте або вечеряєте, або снідаєте, смачного вам! Офіційно заявляю, це був найкращий обід, який собі можна уявити в суботу. Homemade піца, яку ми самі зробили в неаполітанському стилі. Спеціально вона печеться при триста градусів на камені. Тільки три хвилини, але в цьому весь, весь смак цієї піци, що ти її дістаєш з духовки, вона е, щойно-щойно як сп'ється, і вона дуже смачна. І класно, що то, що ми самі її робимо, що ми самі купляємо всі інгредієнти, ми собі плануємо, готуємо тісто два дні до того, як будемо пекти піцу і так далі. Ну, в більшості, як я вже сказала, це робить Міхал, але ми разом плануємо, готуємо, закупляємо. І це просто такий класний ритуал, як провести вихідні. Так як Міхал, як я вже сказала, все готував і робив піцу, то я тепер берусь за прибирання, тому що в кухні дуже багато речей, яких треба поприбирати. І ми з вами зараз цим будемо займатися.
Будемо зараз з вами збиратися на шопінг. А я зараз йду вдягатися. Перед тим я закину прання, тому що в мене ще є прання на сьогодні заплановане, а я ж його не почала. Е, я трошки прогулялася перед тим, як ми робили обід. Е, я говорила з подружкою зі Львова, е, ми дуже довго <laughs> говорили, е, тому я трошки вирішила пройтися, не гаяти час, і, і мені треба сьогодні купити крем. І мені ще треба купити вітамін С, тому що мені закінчився. І ще від недавнього часу я теж вирішила планувати, що я буду готувати, тому що деколи я викидаю продукти якісь з холодильника, і мені шкода викидувати, тому що я просто банально забуваю, що я це купила, і я хотіла щось з цього приготувати. Ми вирішили робити собі план на тиждень, що я буду готувати, і в такий спосіб я буду купляти продукти, тому що так буде простіше. Думаю, що так буде zero waste, і це більш екологічно, мені так здається. Тому е, йду закидати прання, збиратися і побачимося з вами вже пізніше. Взагалі, в мене якийсь такий продуктивний день просто. Аж хочеться ділитися тою енергією з всіма, тому що мені якось хочеться щось робити. Я не втомлююся сьогодні. Просто, просто. Але як же ж чудово. Прості радості життя. Йду збиратися і забираю вас з собою на шопінг. Надіюсь, що щось не забуду поснімати, тому що я буду бігати з магазину в магазин. Вже треба туди доїхати. Надіюсь, сьогодні машин немає багато на дорозі. Їдемо. У мене сьогодні такий спорт-лук.
Покупки в Rituals я зробила. А мені треба ще поїхати в продуктовий магазин. А так як Воля парку є тільки Ашан, а в Ашан я не ходжу, я поїду в Kaufland, який є біля мене недалеко. Тому let's go! Так мені зайшла ця пісня, капець просто. Ну що, ми приїхали в Kaufland. Йдемо на закупи. Again. Приїхали. Дуже класна погода на дворі. Треба піти зараз десь пройтися. Ну, трошки щось голова розболілась під кінець дня. І думаю, що це просто може від того, що мені бракує свіжого повітря. Сьогодні вдень погуляла і почувалася прекрасно. Я думаю, що треба зараз знову піти прогулятися. І буде класно. Тож моє прання, напевно, зробилось. Йдемо розбирати покупки. До речі, покажу вам, що купила в Rituals. Напевно, вам це буде цікаво. Розпаковка влог. Це мені дали в подарунок, я цього не купляла. Але в Rituals, до речі, дуже класна штука. Вони дуже часто тобі дають якісь подарунки. Зараз подивимося, що це. Це бальзам для рук і крем для рук. Наступне це вже я купляла. Перше, це вклад до крему е, денного. У мене є денний крем від них, і це така штука, щоб в нього помістити. Я, до речі, зараз його принесу і вам покажу. Оця штучка з кремом витягується, і оцей вклад поміщається сюди. Наступний у нас крем нічний. Він повинен бути такий самий, тільки просто тут написано Night. У мене ще є денний крем, але я вирішила, що я буду мати і цей, і цей. Це останнє, що я взяла собі. Отакий пілінг для тіла. Він дуже гарно пахне. У мене був такий червоний, у мене був такий білий, він в мене ще є. І тепер я купила такий от зелений. Пахне просто божественно. Я жалію, що я не можу передати вам запах. Зараз піду тестувати оці штучки. Крем і бальзам для рук. Дуже гарно пахне. Я залежна від пробування нових штук. Шуруємо на прогулянку.
О Боже! Цей кіт живе своє найкраще життя котяче. Я так полюбила пити чай з м'ятою останнім часом. Типу я раніше взагалі, крім чорного чаю, і, ну, часами, дуже-дуже рідко зеленого, взагалі ніяк не толерувала, а тепер мені подобається. Люди міняються. Цей день був насичений, я втомилась, чесно кажу. Я багато всього зробила. Ми пішли ще з Міхалом прогулятися, потім я ж поговорила з мамою і тільки що закінчила говорити, я собі зробила чай і йду е, митися. Це вже година двадцять п'ять по дев'ятій вечора. Я вже просто чую, що я трошки починаю засинати і мене дуже-дуже сильно тягне вже спати. В зв'язку з тим, план такий, що я йду зараз приймати теплесенький душ, допивати свій чайок і складати свої кісточки в ліжечку, спати. Я дуже надіюся, що я вас мотивувала, можливо, на прибирання, і що ви почули цей хороший настрій, я вам його трошки передала, тому що в мене сьогодні насправді хороший день, незважаючи на те, що вчора п'ятниця була жахлива, а сьогодні просто спокійний, розмірений, добрий, приємний день. Такий, як повинен бути день вихідного, вихідного е, в суботу. І найбільше мене тішить, що завтра неділя ще, в мене ще є один день відпочити, а ще понеділок вихідний, і потім тільки вівторок робочий, і знову середа вихідна. Вау! Я дуже вам дякую за перегляд, дуже дякую за активність, за те, що ви дивитесь, за те, що ви зі мною. Я дуже стараюсь і буду далі старатися, щоб відео виходили частіше, і я буду прикладати цього зусилля. Тому буду вам вдячна за підписку, будь-який коментар, діліться своїми думками, діліться своїми лайфхаками, як ви організовуєте, як часто ви робите таке прибирання, як ви це називаєте, типу, як, як ви прибираєте вдома, які у вас звички, чистоти і так далі. Буду рада чути від вас якийсь фідбек. Дякую вам за перегляд. Я е, біжу приймати душ і бажаю вам спокійних і собі спокійних, приємних, добрих снів. Па-па!